Привіт, друже. Напевно, ти був на спортивних змаганнях по футболу чи по боксу, де ти бачив з трибуни кричащу людину, яка розповідає там, як потрібно бити, куди бігти, що робити, щоб отримати перемогу. Але коли ми візьмемо цю людину і поставимо на місце кваліфікованого спортсмена, то, звичайно, вона не зробить і того, що зробила та чи інша людина по футболу чи по боксу. Так само і в духовному світі дуже багато людей, які називають себе священниками, там, наставниками, лідерами, але коли дивишся на зразок цієї людини, то можна побачити, що плоду взагалі немає, тому що суцільна філософія і людина не та, за кого себе виставляє. І ви знаєте, потрібно розібратися з цим питанням кожній людині, поки ми живемо тут на землі. Чому? Тому що на кону вічність. Та людина, яка насправді від Бога, вона має плід і результат, рятує десятки людей, навертаючи їх від гріха, від цього проклятого світу до Бога. І якщо я кажу, що я від Бога священник, то в моєму житті мають бути плоди і результати. Якщо цього немає, то я не від Бога священник. Тому на кону вічність, і кожна людина має з цим розібратися. Це дуже серйозні речі. І та людина, яка сама нещасна і проклята гріхами, вона не може порадами своїми допомогти іншій людині, як стати щасливою. Тому це дуже серйозні речі, з якими потрібно кожній людині розібратися. Напиши мені, я долучу тебе до телеграм-каналу, де ми разом слухаємо священика, Божу людину, і виконуємо Слово Боже в своєму житті.